Речниця американського держдепартаменту Дженіфер Псакі закликала Москву почати виконувати угоду про перемир'я, як це робить Україна.
Thank you for your patience. I know we're late today and we just were juggling a number of events. I have a couple of items at the top, and hopefully this will address some questions that you have. We'll see. Russian military forces and equipment are still in Ukraine, and the Russia-Ukraine border is still unsecured.
Російські війська та озброєння все ще залишаються на території України, і російсько-український кордон досі не захищений.
Since the ceasefire was signed on September 5th, attacks on Ukrainian positions and towns, including around the Donetsk airport and the village of Popasna in Luhansk.
Ми закликаємо Росію і сепаратистів, яких вона підтримує, негайно припинити військові дії. Ми також закликаємо Росію відвести всі її війська та озброєння з території України.
Псакі також нагадала, за дотриманням перемир'я на Донбасі мають стежити спостерігачі ОБСЄ і закликала Росію не чинити їм перешкод. Тим часом Пентагон готується переглянути свою стратегію на найближчі роки через Росію та Китай, які накинули оком на чужі території. Заступник американського міністра оборони заявив, якщо засоби дипломатії не зупинять територіальних зазіхань, США мають бути готові до військового опору.
Today, this force is battle-hardened and it is experienced in
Major challenges since he was a second and first lieutenant in the
Вони явно прагнуть перерозмітити кордони із сусідніми державами. Ми маємо бути готовими дати військову відповідь на агресію проти наших союзників.